Кожен на своєму етапі зараз проживає своє життя, і ми не можемо говорити, що якщо ви відчуваєте якісь атаки, що був енергетичний удар, там, можливо, порча, ви щось відчуваєте в своєму полі, якщо ви чутлива людина, або так вам хтось сказав, там, що зробив розклад, наприклад, там, чи ще якийсь провідник сказав вам, що в вашому полі якась нечисть завелась, то це не значить, що ви впали, це може значити, що ви виростаєте, тим паче, якщо ви в трансформаційному процесі. Або у вас можуть початися якісь прояви на фізиці, по тілу організм щось проявляє неприємне, якусь алергію, якусь, якесь захворювання, те, що у вас є. От як та зараза, яка є, вона там лежить, вона там щось всередині вас розкладається, розростається, огидне, страшне, темне. А ви, ну, живете та й живете, і не бачите. І тут ви почали займатися більше собою в духовному плані і повилазило. І ви думаєте, куди я влізла, для чого мені це? Тут головне не спинитись. Якщо таким шляхом вас проводять, значить ви маєте це пройти. І, можливо, ви, і ви можете вийти з цього швидко, може це мине за кілька днів, за місяць, а може це буде йти роками, оця історія. Але без неї, без проходження цієї історії ви не пройдете далі, значить вам потрібно. А якщо ви вже вступили на цей шлях, ви вже маєте йти далі. Но якщо ви зупинитеся, і болячка не пройде, ну і ви будете плавати там внизу. Повернетесь до цієї історії в наступному житті.